Особове ім'я Зорко серед сучасних українців не виявлено, але в сімнадцятому столітті письмово засвідчені патроніми Зорчич, Зорченко, які могли утворитися тільки від чоловічого імені Зорко або, що також імовірно, від жіночого імені Зорка, вживаних сербами, хорватами та чехами. У тисяча шістсот четвертому році в закарпатському селі Біла Церква згадується власник Ре Зорка, а в Ужгороді – пан Пайло Зорчич. Здебільшого пестливими варіантами цього імені у українців нині виступають Зорик, Зорцю, Зорчик, навіть усічений варіант Зорч. Сліди імені Зорко знаходимо вже в іменуваннях сімнадцятого століття. Наприклад, у тисяча шістсот сороковому році зустрічаємо Степана Зорченка, сотника Чернігівського полку, а в тисяча шістсот дев'яносто другому році пан Пайло Зорчич в Ужгороді. Схожі на Зорко імена Борко, Горко, Марко, Берко, Боско, Готко, Гошко, Дарко, Ширко, Зоран, Мерко, Мирко, Нарко, Носко, Рожко, Ходко, Ходко, Ширко.